Вас вітає творча група «Мальви».
Мальви Державного професійно-технічного навчального закладу Сумське вище професійне училище будівництва і дизайну.
Ми раді взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Врятувати від забуття.
І пропонуємо до вашої уваги нашу творчу роботу.
Міст між минулим і майбутнім». Я українка, розмовляю українською мовою, живу в Україні і цим пишаюся. А ще я пишаюся тим, що я сумчанка. Моє місто лише невеличка частка моєї батьківщини. У ньому є все – і мудрість, і краса, і затишок, якого часто потребує людська душа. Сьогодні воно привабливе своїм тихим і спокійним життям, та йдучи вуличками старого міста, я лину думкою у минуле.
Суми мають козацький дух. Три з половиною століття тому місто почалося з козацького поселення Герасима Кондратьєва. В ті далекі часи, коли дубові гаї сотні років були господарями цих земель, мужні козаки будували Сумську фортецю. У різні часи українці мусили обороняти рідну землю від ворогів. Рішуче, завзято, іноді з останніх сил.
Відтоді змінилася зброя, методи боротьби, але незмінними залишилися сильний дух, жага до справедливості і нестримне бажання зберегти своє. Зрештою, давнє героїчне минуле України поєдналося з героїчним сьогоденням. Наші захисники і захисниці взяли до рук зброю і потом та кров'ю відвоюють кожен клаптик рідної української землі. Адже саме за неї, за українську культуру та історію, за неймовірних людей триває наша боротьба, в якій ми обов'язково переможемо.
Кожне місто має свою історію, свої спогади, свої загадкові таємниці. Є й такі таємничі куточки і в моєму рідному місті. Мова піде про Кадетський міст. Це унікальна пам'ятка давнини, та навіть не всі сумчани знають про неї. Кадетський міст можна назвати сумським рекордсменом. По-перше, він найстаріший у місті. По-друге, це єдиний кам'яний, а точніше цегляний арочний міст Сум. Він з'явився на початку двадцятого століття. Тоді ж, коли було збудовано знаменитий кадетський корпус і розташований у парку неподалік. До того ж, міст виконував важливу роль у житті кадетського містечка.
Служив як другий заїзд у корпус із боку річки Псел.
Поява кадетського мосту овіяна кількома міськими легендами. За однією з них, на його місці раніше була балка, а щоб її розрівняти, було вирішено встановити місток. Завдяки такому інженерному рішенню гірка стала рівною, а місцеві кадети отримали чудову можливість кататися по ній взимку на санях. За іншою версією, міст залишився як нагадування про дорогу чумаків, що колись проходила через річку Псел. Міст був улюбленим місцем сумських кадетів. Хіба можна було б не здогадатися, куди запрошували мужні хлопці романтичних дівчат на побачення?
Міст – це частина кадетського містечка, яке було гордістю та окрасою міста. Сумський кадетський корпус був заснований відомим меценатом та благодійником, місцевим цукрозаводчиком Павлом Харитоненком. Насправді, ідея належала ще його батькові Івану Герасимовичу Харитоненку, статському раднику. Однак дозволу на будівництво він так і не отримав, а плани втілив в життя його син.
Над проектом працював відомий український архітектор з польським корінням Кароль Іваницький. У тисяча дев'ятсотому році корпус відчинив двері для перших учнів, а до кінця тисяча дев'ятсот другого року був повністю облаштований центральний корпус із флігелями для викладачів та вихователів, директорський будиночок та канцелярія. Через рік, тисяча дев'ятсот третього року, біля кадетського корпусу з'явився лазарет.
З приходом радянської влади тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року кадетський корпус було закрито. Проте влітку того ж року останній український гетьман Павло Скоропадський відновив його роботу.
Пізніше тут була артилерійська школа, згодом військовий інститут артилерії при Сумському державному університеті, а потім ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Івана Харитоненка. З вересня дві тисячі одинадцятого року указом президента України навчальному закладу повернули статус кадетського корпусу.
Зараз випускники Сумського військового навчального закладу захищають рідну батьківщину. Вони нищать окупантів, що прийшли на нашу землю, виборюють для України мир, попри все, іноді з останніх сил.
Завдяки їм тут спокійна осінь, міцний тил, який здатен підтримувати нашу армію і допомагати наближати нашу перемогу. Сьогодні українці як ніколи згуртовані. Ми віримо, що наша країна вистоїть, поверне окуповані ворогом території і на рідній нашій землі нарешті запанує мир.